Олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна допомагатиме львівському спорту. У стінах Львівської облдержадміністрації відбулася зустріч новопризначеного заступника міністра молоді та спорту України Олени Підгрушної зі спортивною громадськістю області. На зустріч прийшли найкращі спортсмени Львівщини, їх тренери, керівники федерацій та спортивних товариств. Власне, кожен з них висловився за покращення фінансування спорту, а також утримання спортивних споруд, яких в нашій області більше 500. Львівщина для Олени Підгрушної стала першим регіоном, де були проведені такі зустрічі.
Розпорядження голови обласної державної.
Мої зустрічі будуть продовжуватися, і я думаю, що багато що цікавого знаю. І, звичайно, тільки після того, коли я буду повністю розуміти ситуацію, яка є не тільки у Львові, в Тернополі, чи там в біатлоні, чи у фехтуванні, я хочу зібрати всю інформацію зі всіх видів спорту, це все донести до міністра, і тоді, знаєте, зразу вималюється основна проблематика і то, над чим треба вже вчора було починати працювати.